Привіт, друзі рибацюги! З вами канал Best Fishing та його автор Петюня. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему і, в свою чергу, дуже актуальну, а саме спінінг для новачків, аналіз помилок спінінгістів-початківців. Так що буде цікаво. Не забудьте поставити лайк до цього відео та підписатися на наш канал. Поїхали! Не помиляється той, хто нічого не робить. Ця проста істина стосується всіх сфер нашого буття, включаючи й рибалку. Свою першу помилку в ловлі на спінінг і ви, і я допустили не пізніше, ніж на першій рибалці. А можливо, навіть і раніше, коли підбирали снасть для того, щоб опанувати ловлю хижої риби на спінінг. Я не ставлю зараз перед собою мету максимально докладно розібрати всі ті помилки, яких багатьом з нас не вдається уникнути на риболовлі або в ході підготовки до неї, бо це зайняло би дуже багато часу. Але ось про деякі типові помилки ми сьогодні поговоримо. Що помилки вибору елементів снасті? Чому ми, прийшовши в магазин, купуємо саме конкретне вудилище і саме конкретну котушку? Хтось може більш-менш виразно відповісти на це питання. Більшість, коли мова йде про початківців, все-таки ні. Вибір часто робиться або просто від фонаря, або за рекомендаціями людини за прилавком, або ж за порадами когось із знайомих і незнайомих, хто розуміється на снасті не краще, ніж ми самі. Не можна сказати, що при цьому ми неминуче придбаємо зовсім не те, що хотіли б, але такий варіант дуже навіть імовірний. Головне завдання продавця зрозуміле – продати щось з того, що є в магазині, бажано з того, що подорожче. А у людей, не причетних до торгівлі, у кожного свої смаки і переваги, і вони можуть не збігатися з нашими. Але це все загальні слова. Перейдемо до конкретики. Одна з найбільш характерних помилок вибору спінінгу – гонитва за максимальним модулем вугілля. Потреба мати саму дзвінку і саму нервозну палицю звичайно формується у людини після розмов, будь то пташиний ринок чи рибальський форум. Особливо вражають заяви типу «високомодульна палиця дозволяє розрізняти вісім сортів донного ґрунту і відчувати хвилю від хижака, який промахується, атакуючи приманку». Як наслідок, людина ставить на вуха всіх своїх знайомих, щоб ті підказали, у якого ж з наявних у продажу спінінгів графіт самого високого модуля. Буває, що самий-самий графіт тільки у вигляді бланків, та й то тільки на замовлення. Людина замовляє бланк, потім несе його до розкручених складальників, потім отримує таки готове вудилище і, сповнена райдужних надій, відправляється з ним на рибалку, а повертається, м'яко кажучи, зі змішаними почуттями. Ніякої тобі особливої градації у сприйнятті ґрунтів, хіба що мул від каменя ще якось відрізняється, ну, а про все інше і говорити не доводиться. Палка як палка, якщо відчуття від неї і гостріші, то зовсім небагато. По ходу справи починаєш звертати увагу і на недоліки високомодульного графіту. Те, що ціна вище на порядок, то до цього морально готовий. А ось надвисокі вимоги до акуратності в користуванні – це для багатьох вже перебір. Висновок зі сказаного такий: якщо ви маєте намір придбати вудилище будь-якої недешевої фірми, то зі всієї лінійки краще вибрати спінінг не з топової, по модулю і, як правило, за ціною, серії, а з тієї, що на сходинку простіше. Топові серії, вони, як нерідко кажуть, для професіоналів. Ми ж зараз більше говоримо про снасті для чайників. Інша характерна помилка – спроба одним пострілом убити відразу всіх зайців, тобто придбати вудилище на всі випадки життя, для ловлі, на легкі приманки і на важкі, з маленької човна та з берега на широкій річці, для дрібного окуня і серйозного судака. Ну, може, не все так відразу, але завдання знайти максимально універсальну палицю початківці-спінінгісти ставлять перед собою дуже часто. Проблема виникає в тому випадку, коли людина, маючи певні обмеження по бюджету, приймає рішення взяти одну дорогу палицю замість двох простіших за ті ж гроші, легкого і важкого класу. Якщо оперувати конкретними цифрами, то мова, як правило, йде про суми в районі двісті-двісті доларів. Зараз стан справ на ринку рибальських товарів такий, що за вісімдесят-сто тридцять доларів можна придбати цілком пристойне вудилище з потрібними характеристиками, і різниця в робочих якостях в порівнянні з вдвічі дорожчим буде вельми невелика. Тим не менше, частіше вибирають саме перший варіант – одне вудилище, але дороге. Тут варто відзначити, накладається і та обставина, на яку ми вже звертали увагу трохи вище. Більш дорогий спінінг – це, як правило, більш суворі вимоги до режиму експлуатації і часто неприпустимість виходу за рамки прописаних для даного вудилища параметрів, зокрема за верхню межу тесту. Крім того, щодо високомодульного бланку, це, як правило, більш злий лад, що саме по собі означає меншу ширину реального тестового діапазону, якщо порівнювати зі спінінгом регулярного ладу. Стосовно спінінгових котушок, пам'ятаєте, як якийсь час назад ми перехворіли гонитвою за максимальною кількістю підшипників? Тоді, років шість-сім тому, людина, приходячи в магазин, часто запитував не конкретну модель котушки, а ту, де понапихали побільше кульок. Тепер на кількість підшипників, якщо і звертається увага, то далеко не в першу чергу. Зате проявляються інші перегини в оцінці потенційних робочих якостей котушки. І перш за все, це підвищений інтерес до наявності в ній нескінченного гвинта. Якщо котушка потрібна для класичної джигової ловлі, то є в ній безкінечний гвинт чи ні, має саме мінімальне значення. Втім, як і для ловлі на обертальну блешню, і на деякі інші різновиди приманок. Тому в таких випадках немає ніякого резону платити більше, вибираючи з модельного ряду тієї чи іншої фірми котушку з безкінечним гвинтом. Крім того, якщо мова йде про моделі від дорогих фірм, то навіть у тих з них, де гвинта немає, система намотування така, що якість укладання рідко викликає нарікання. І ці котушки без особливих обмежень можуть використовуватися і для ловлі, що потребує ривкову техніку проводки, помилки в техніці закидання.
Нещодавно я мав розмову з співробітниками однієї риболовецької фірми, в якій прийнято для поступлених нових моделей вудилищ влаштовувати польові випробування. Крім усього іншого, з'ясувалася одна цікава деталь. При закиданні на максимальну дальність, коли використовується гранично тонкий шнур, в одного з двох випробувачів грузик раз у раз відривається в момент помаху, в іншого він майже завжди залишається на місці. Про що це говорить? А про те, що техніка кидка у них різна. І це, зауважте, у спінінгістів високого класу. Про початківців і говорити не доводиться, але якщо для майстрів відмінності в техніці це не більше, ніж відмінності в стилі, то для чайників це найчастіше є відображенням тих чи інших помилок. З досвіду найважче початківцям дається закидування підкреслено злими, тобто рапіроподібними вудлищами. Людина купує таку палицю, їде з нею на водойму, а повертається знервованою, не кидає цей спінінг. Що цікаво, навчитися правильно кидати рапірою найлегше початківцю, у якого взагалі немає ніякого досвіду ловлі спінінгом. Якщо ж людина встигла навіть років двадцять тому половити тодішніми спінінгами, то відповідна їм техніка закидання вже в'їлася, і скоригувати її в потрібному напрямі не так вже й просто. Якщо у двох словах, то закидування рапірою відрізняється від закидання спінінгом регулярного ладу своєю різкістю. Поняття «надшвидкий лад» має кілька варіантів трактування. Тут воно виявляється буквально початок посилення приманки вперед і момент її відриву відокремлені мінімальним проміжком часу. Важливо з самого початку розуміти таку особливість техніки кидку рапірою, тоді дуже скоро прийде і реальний практичний результат. Інша крайність – закидання повільними вудлищами, точніше не тільки повільними за визначенням, а й тими, що взагалі менш швидкі, ніж ті, з якими спінінгіст звик працювати. Основна помилка – це побоювання перевантажити вудилище, працюючи приманками з вагою, близькими до верхньої межі тесту. Повільний спінінг під час посилання якби на мить замислюється і лише після того випльовує приманку далечінь. У недостатньо досвідченого рибалки в цей момент підсвідомо виникає відчуття, що вудилище перевантажене і воно ось-ось хрусне, тому закидання виконується не в повну силу. Насправді ж, така задумлива динаміка в закиданні повільним вудилищем – це цілком нормально і необхідний резерв міцності, якщо мова йде про спінінг від серйозної фірми, є, і відповідно навантажувати вудилище по повній можна. Це і забезпечить дальність істотно більше тієї, що була при закиданні з побоюванням перевантаження. Помилки проводки неточностей в техніці проводки, серйозних і не дуже, така кількість, що можна було б присвятити їм окремий трактат, але сьогодні ми зупинимося лише на декількох з них. Хоч трішки досвідченим спінінгістам Добре відомо, що основна техніка ведення деяких приманок передбачає чітку фіксацію вершинки спінінга. При ловлі на вертушку вершинка не повинна гуляти. Проблема полягає в тому, що коли ми залучаємо до спінінгу дітей, ми майже завжди в ролі першої приманки даємо їм саме оберталку. А саме у самих юних спінінгістів складності з фіксацією вершинки вудилища виявляються дуже часто. І це призводить до постійних збоїв у роботі пелюстки і, як наслідок, до відсутності клювань. У зв'язку з цим висловлюється думка: дитині треба починати не з оберталки, а з воблера, тобто з приманки, яка, як вважається, складніше в освоєнні. Але в цьому-то контексті воблер Мінноу має перевагу перед обертальною блешнею, оскільки при ловлі на цей тип приманок зовсім не потрібно фіксувати кінчик спінінга, а навіть навпаки, якщо все ж таки повернутися до оберталки, то домогтися більш-менш надійної фіксації вудилища можна, притискаючи кінець рукоятки перед пліччям або ліктем до тіла. Однак, якщо це увійде в звичку, можливі не самі приємні наслідки. Так, у джиговій ловлі дуже корисно тримати спінінг на вису, не торкаючись рукояткою ні корпусу, ні передпліччя. Так набагато вища загальна чутливість, що, як відомо, і в джиг-спінінгу має дуже високе значення. Свого часу, коли я став серйозно освоювати джигову ловлю, мені довелося витратити чимало зусиль, щоб відмовитися від поганої звички притискати рукоятку до тіла. Помилки при підсіканні. Якщо коротко, то головна помилка при підсіканні – це саме підсікання. Чим більше я ловлю спінінгом, тим більше схиляюся до думки, що підсікання може вважатися виправданим тільки в класичній джиговій ловлі і в деяких порівняно рідкісних для нас інших варіантах спінінгової риболовлі, наприклад, в ловлі баса на їстівних черв'яків. У істотному ж у більшості випадків підсікати – це принаймні не краще, ніж не підсікати, а часом гірше, адже на підсіканні рвуться і риб'ячі губи, і шнур, із-за невідповідності міцності шнура, прикладаємим зусиллям і налаштуванням фрикціону. Правда, частенько, більше для самозаспокоєння, такі випадки списуються на підступи щучих зубів. Коротше кажучи, нехай ця рада і прозвучить для багатьох блюзнірством, спробуйте, коли ви, наприклад, ловите щуку на оберталку або воблер, не підсікати в принципі. І прикиньте, наскільки добре трійники впораються зі своїм завданням без вашої допомоги. Дуже може бути, що після того у ваших уявленнях про спінінг відбудеться істотна переоцінка. Помилки при виважуванні, правильна техніка виважування – це один з показників класу спінінгіста. Торкаючись її, можна було б дати набір формальних рекомендацій, але, як показує досвід, у найвідповідальніші моменти, коли все відбувається на емоціях, про такого роду речі не згадуєш. Більш того, за певних обставин правильні поради можуть при іншому розкладі спрацювати з точністю. До навпаки, наприклад, дуже не рекомендується при підхвачуванні риби підхватом братися рукою за бланк вудилища. З цим все гаразд, якщо спінінг короткий, а ручка підхвату довга, або якщо в човні ви не один. При іншому збігу обставин взятися за бланк вище рукоятки – це єдино можливий варіант не упустити рибу і не зламати вудилище. Взагалі, значну більшість помилок при виважуванні можна звести до двох крайностей. Це спроба взяти рибу надмірно різко, або навпаки дати їй занадто багато свободи. Для початківців більш характерний перший варіант. Маючи певний досвід у виважуванні, а точніше у висмикуванні з води дрібної риби, вони часто намагаються виконати те ж саме і з великою, яка рано чи пізно сідає на приманку навіть у самого непоправного чайника. І тут починаються проблеми. По-перше, дуже часто виявляється перетягнутий фрикціон. З ним начебто все просто, але у кожного свій підхід до регулювання гальма. І початківці-спінінгісти набагато частіше його перетягують, ніж навпаки, роблячи це іноді на підставі дурних розкладів з книжок типу «Все про риболовлю». Тут потрібно засвоїти просту істину – недотяг краще, ніж перетяг. По-друге, чайники дуже часто відразу ж після підсікання починають гарячково крутити ручку котушки. Мало того, що потім часто густо з'ясовується, що на іншому кінці жилки корч, але навіть якщо риба і серйозна, то несамовитий тріск фрикціону і відсутність поступу у перші кілька секунд в ту чи іншу сторону тільки нервує і самого ловця, і оточуючих, та й жилку закручує. У перші секунди треба усвідомити те, що сталося, і тільки потім починати грати з рибою. І більше за допомогою вудилища, а не котушки. Ну а емоції, їх краще приберегти до моменту, коли риба застрибає на березі чи заб'ється в підхваті. На цьому в нас, друзі, все. З вами був канал Best Fishing та його автор Петюнчик. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк до цього відео. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе!